Я давно обіцяла вам відео такого формату, тому цей день настав. До речі, сьогодні ще й 8 березня, це так символічно знімати саме сьогодні про б'юті. Привіт, я Таня, я вчитель з енергопрактик, йоги і медитації. Також я розвиваю цей блог, тому зараз я хочу показати вам маленьку рутину, яку я виконую щодня. І спочатку я хотіла назвати це відео «Пусті баночки», але ні, це все ж таки будуть рекомендації по догляду за собою кожній людині. Ви можете зробити і 10 пластичних операцій, але в чому толк, якщо ви елементарно не доглядаєте за собою? Сенс тоді усіх цих пластик. Сьогодні я хочу детальніше розповісти вам, як має доглядати за собою людина, якщо вона хоче, щоб до неї тянулись інші люди. Або взагалі, щоб у неї усе в житті складалося так, як вона хоче. Догляд за собою – це стосується не тільки зовнішність, а й душевний, духовний, психічний, емоційний стан. Погодьтеся, що коли ми зустрічаємо якусь людину, перше, на що ми звертаємо увагу, це на те, як вона виглядає. Якщо людина виглядає охайно, чисто, від неї, можливо, приємно пахне, тоді така людина буде нам цікава і нам захочеться з нею далі комунікувати. Зараз такий невеличкий тест, прослідкуйте за собою, що зараз знаходиться навколо вас. Чи чисто навколо вас, чи приємно пахне там, де ви зараз знаходитесь. Просто подумайте над тим, що вас оточує, які емоції у вас викликає ваша навколишня середа. Хочу вас якось підштовхнути, щоб ви ретельніше доглядали за собою, відповідно слідкували за чистотою своєї аури і свого тіла. І перше, про що хочеться мені наголосити, що найсильніше впливає на наш зовнішній вигляд і на те, скільки у нас енергії, це якісний сон. Можливо, для вас це буде банально, тому що всі лікарі наполегливо рекомендують слідкувати за тим, як ви спите, скільки ви спите, чи висипаєтесь ви, але це основа основ нашого енергетичного і фізичного здоров'я. Людині потрібен час відпочивати, навіть якщо кажуть, що під час сну ми не відпочиваємо, це тільки в тому випадку, якщо ви тривожитесь через щось, або тоді, коли ви наїлись перед сном, тому що організм починає переробляти вашу їжу в той момент, коли ви маєте відпочивати. Ще, можливо, хтось з вас помічав, що коли він наїсться перед сном, то йому усю ніч можуть снитись кошмари. Так, це кошмари вашого шлунку, тому що він тривожиться в час, коли має відпочивати. Харчування випливає наступним пунктом, тому що саме від харчування залежить якість нашої шкіри. Взагалі, ви коли-небудь задумувались над тим, а що саме ви кладете собі до рота, чим ви наповнюєте своє тіло? Моє тіло – це храм, моє тіло – це храм. Я намагаюсь класти в нього те, що корисно, або хоча б те, що я дуже люблю і мені подобається. Зараз можна шуткувати взагалі на будь-яку тему з цього вислову, але цей вислів також є Основою основ людини, яка слідкує за чистотою свого тіла і своєї аури. Неважливо те, о котрій вам потрібно вставати, важливо те, скільки часу ви проспали. У кожної людини є свій енергетичний запас. Комусь потрібно 8 годин, комусь потрібно 6, комусь потрібно взагалі 4, і йому вистачає цього для того, щоб відновити свою енергію під час сну. Люди, які слідкують за своїм здоров'ям, знають, що лягати потрібно до 12 години, тому що саме період з 12 до 2 годин виробляється серотонин. Цей гормон відповідає за те, чи будемо ми задоволені своїм життям на наступний день. Якщо ми не отримаємо під час сну достатньої дози серотоніну, на наступний день просто буде таке враження, ніби вам хочеться померти. Але ж це насправді не так. Це ваш організм говорить вам про те, що він просто втомився і йому потрібно більше спати. Яку класну енергетику випромінюють ці квіти, ви просто уявити собі не можете або можете. Нехай вона лине і до вас. <laughs> Взагалі я люблю живі квіти, свіжі квіти, в мене є і вазони. Я отримую цей процес фотосинтезу кожного дня у своїй кімнаті, тому що я люблю квіти. А квіти люблять мене. Тоді, коли ви почнете піклуватись про квіти, які ви отримуєте, вам будуть їх дарувати частіше. Це така практика. Спробуйте розрахувати, скільки годин вам потрібно поспати. Для початку нехай це буде 8 годин. Це такий стандартний час, скільки годин має висипатись кожна людина. 8 годин. Отже, якщо вам потрібно прокидатись, там, наприклад, о 6 ранку, відповідно, ви лягаєте спати о 10 вечора. Якщо вам потрібно прокидатись о 10 ранку, ви можете лягти спати о 2 ночі. Тобто вам потрібен цей час для того, щоб виспатись. Звісно, можливо, достатньої кількості потрібної речовини у вас не напрацюється під час цього сну, але ви хоча б будете не такі стомлені, як могли би бути, якщо ви б взагалі не спали. Наша психіка, вона починає нас захищати, коли ми не виспались, ми починаємо робити якісь дивні речі. А щоб уникнути недорозуміння зі своїми колегами та друзями, краще все ж таки висипатись. Взагалі, я дізналась таку інформацію, що наше тіло має жити 200 років, а через те, що ми елементарно не вміємо доглядати за собою і своїм тілом, помираємо раніше. Я впевнена, що хтось із вас точно чув таку легенду, що колись жили люди по 200 років. Так от, це не легенди. Якщо ви не можете одразу зробити своє харчування чистим, тоді зробіть перший крок. Просто не вживайте їжу за 2 години до того, як ви підете спати. Чому? Тому що, як я вже казала, під час сну Ваш організм все одно буде працювати, і шлунок буде перетравлювати усе, що ви з'їли перед тим, як лягли спати. Відповідно, ваше тіло не відпочине. Звісно, ваша свідомість десь буде літати, і ви будете пам'ятати сни. Сни будуть не дуже приємні, можуть бути навіть кошмари, але ви будете це пам'ятати, і цей факт ще більше зіпсує вам настрій на наступний день, на ранок. Це найосновніша рекомендація стосовно їжі, тому що я в даному відео не буду вчити вас правильно харчуватись. Якщо вам цікаво, що потрібно їсти для того, щоб тримати своє тіло в енергетичному наповненні, напишіть в коментарі, і я зніму для вас таке відео. Наступний третій пункт. Я знаю, що не кожен з вас готовий це виконувати щодня. Але ті люди, які дійсно хочуть займатися практиками, вони почнуть робити зарядку перед сном та вранці. Я вам скажу так. Коли людина займається якимись практиками, навіть якщо це кундаліні-йога, тут потрібно мати гарний фізичний стан. У якому плані? Щоб ви могли відчувати кожен свій орган окремо. Як ми можемо дійти до такого стану свого тіла і своєї свідомості? Я б сказала навіть, що це просто ваша свідомість, вона прокинулась, включилась і тепер може відслідкувати, де які відчуття йдуть у вас по тілу. Для того, щоб напрацювати таке вміння, ви маєте почати займатися спортом. І не просто ходити, таскати залізо. Ви маєте включати кожну м'язу, яка є у вашому тілі. Навіть я, займаючись йогою професійно, я б сказала, професійно, тому що я досі продовжую навчатись викладати йогу. 2 роки кожного дня я роблю йогу. Це може бути і 10-хвилинна практика, один раз або 2 рази на день. Якщо це повноцінна практика, це триває десь 1,5 години. Але я кожного дня все одно роблю цю йогу для того, щоб енергія ніде в моєму тілі не застоювалась. Мабуть, кожен з вас чув таку фразу «в тебе застоялась енергія» або «в тебе застоялась лімфа». Так от, лімфа рухає нашу енергію по нашому тілу, кров рухає нашу енергію по нашому тілу. А коли ці процеси відбуваються дуже повільно або взагалі на якийсь момент вони застигають, ми починаємо почувати себе не так добре, як могли би себе почувати, якби у нас все спокійно і швидко рухалось по нашому тілу. Ми з вами, люди, електромагнітні створіння. Це доказує той факт, що молнія може вдарити в людину. Я точно знаю, що кожен з вас чув таку історію. І якщо ви не вірите, тоді чому нас іноді б'є током? Подумайте просто про це. Якщо ви не хочете робити ніякого фізичного навантаження, тоді візьміть блокнот і випишіть усі свої думки, які вас тривожать, які вас тривожили цього дня. Просто випишіть ввечері після свого важкого дня або просто після свого дня усе, що вас турбує.
Також ви можете виконувати таку практику і вранці. Це заміняє зарядку, тому що ви хоч щось будете робити, якщо ви не будете чистити свій фізичний стан, своє тіло, так ви хоча б почистите свої думки, свій ефір. Якщо вас нічого не турбує у психічному стані, тоді робіть йогу, робіть зарядку, робіть якийсь спорт, просто рухайтесь і рухайте енергію у своєму тілі. Введіть ці ранкові сторінки або вечірні сторінки, пишіть вдячності. Будь-яка письмова практика – це вже буде щось. Наступний пункт – це чистота тіла. Обов'язково приймайте душ двічі на день. Вранці, коли ви прокинулись, ви маєте змити усе, що на вас налипло під час сну, і ввечері ви маєте змити усе, що на вас налипло під час контакту з іншими людьми. В окремих випадках використовуйте сіль або сольові скраби. Просто обтирайтесь у душі або робіть ванну з сіллю. І потім змивайте цю сіль з себе, і ваша аура таким чином буде очищатись також, тому що буває іноді так, що коли ти приходиш додому і тобі просто хочеться змити цей день. Так от, коли у вас виникають такі думки, використовуйте сіль. З приводу омовіння, це чистоти тіла, ще один пункт, але я впевнена, що точно не кожен буде це виконувати. Перед кожним прийомом їжі ми маємо мити не тільки свої руки, але й ноги. Я знаю, що не завжди є така можливість, тому що коли ви приймаєте їжу у якомусь закладі, ви не підете в туалет мити свої ноги. Але якщо ви знаходитесь вдома, спробуйте робити так, і ви помітите зміни у своєму житті. Я не буду казати, які, ви точно це помітите. Отже, обов'язково миємось 2 рази на день, можна і більше, але не менше 2 разів. Я знаю, що можуть бути у людей різні обставини. Якщо у вас немає де прийняти душ, використовуйте вологі серветки. Я думаю, не потрібно казати, які саме місця ви маєте обробляти вологими серветками. Дівчата, які сплять з довгим розпущеним волоссям. Це травмує нашу волосину. Я думаю, вже, мабуть, кожна чула це або в Тіктоці, або читала якусь статтю, або, можливо, комусь натраплявся такий пост трихолога або якогось б'юті-блогера. Так от, під час сну, коли ми з вами літаємо в астралі, так, під час сну ми знаходимося в астралі, і сни, які нам сняться, це наші астральні подорожі. Люди, які практикують свідомі сновидіння, зараз знають, про що я говорю. Так от, дівчата, в кого довге волосся, використовуйте шовкову шапочку для сну. Зараз я покажу вам, як вона виглядає.
В мене ось така шапочка для сну. Ви її просто надягаєте на голову, всередину засовуєте своє волосся і спите в такому вигляді. Так, можливо, це виглядає якось дивно, але ви просто не впізнаєте своє волосся через тиждень користування такою шапочкою, де її можна знайти будь-де в інтернеті. Взагалі такими штуками користуються більш літні люди, але якщо ви хочете з молоду вберегти своє волосся, починайте робити це вже зараз. Також стосовно сну, я ще використовую маску для сну, так не прокидаюсь взагалі вночі, коли сплю, або навіть якщо я прокидаюсь, я цього не пам'ятаю, тому що в мене завжди темно. Тут навіть не потрібні ніякі штори blackout, просто використовуйте маску для сну і ви зможете заснути будь-де. Якщо вам заважає шум, використовуйте біруші. Як вони виглядають, я думаю, не потрібно показувати, або загугліть, або просто сходіть в аптеку і купіть. Вони коштують десь в районі 50 гривень, не більше. Стосовно ранкової руханки, коли ви прокидаєтесь, ви можете зробити це навіть в ліжку. Просто поробіть якісь скручування або там кішку, корову, це не складно. Якщо ви не знаєте, як робити такі вправи, подивіться, в мене є альбом «Вправи для тіла», там ви знайдете максимально коротенькі практики, які ви зможете виконувати щодня, навіть у ліжку. Йога перед сном зробить вас сон більш глибоким, більш приємним, і ви дійсно відпочинете. А йога зранку розворушить вашу енергію, пустить її по всьому вашому тілу, і ваш день почнеться краще. Дуже важливо займатися хоч якимось фізичним навантаженням, тому що поки ми з вами рухаємось, ми живемо. Люди, які перестають робити якусь активність, вони раніше помирають. Зрозумійте це нарешті. І зараз я буду показувати вам свої пусті баночки засобів, які дійсно я можу рекомендувати вам, тому що мені вони сподобались і я дійсно помітила їх дію на своїй шкірі. Я вже вам про це казала, це крем для рук La Sultan de Saba, вони є в різних ароматах. Цей аюрведа, але мені він перестав подобатись, але він дуже класно зволожує шкіру рук. Я знаю, що є люди, яким не подобається ця фірма, певні засоби дійсно варті вашої уваги. Я беру кожного разу різні запахи і можу сказати, що цей мій улюблений Удапюр. Кому подобається цей аромат, пишіть в коментарі, ставте плюс. І кому подобається аюрведа, також пишіть в коментарі. Далі зволоження губ. Я знаю, що багато дівчат шукають собі ідеальний бальзам для губ. В мене такий є. Він вже закінчився, але я хочу вам від душі порадити цей бальзам. Мені порадила його дівчина-косметолог, до якої я ходжу на процедури. Він називається Топікрем. Пахне він як гігієнічка мого дитинства, якоюсь ванількою.
Він не жирний, він не липкий. Якщо у вас торкнеться волосся ваших губ, це не почне розмазуватись по усьому вашому одязі і вашому обличчі. Він такий достатньо твердий, але він дійсно вартий вашої уваги, якщо ви прагнете ультразволоження губ. Хотіла вам показати ці сироватки із Clinical, вони в мене вже закінчились. Я купувала їх один раз, це був набір, там ще був SPF, який в мене ще досі залишився, буду користуватись їм і влітку. Взимку, до речі, я також користувалася SPF, коли ходила займатись на сноуборді. Я вам скажу, що навіть взимку, і особливо взимку, коли є сонце на дворі, ви можете отримати опіки сонячні на своєму обличчі, тому що сонце відображається від снігу і ваше обличчя ніби з усіх градусів підсвічується цим сонячним світлом. Тому будьте обережні і в сонячні дні обов'язково наносьте SPF навіть взимку, восени, весною, влітку, обов'язково, якщо ви не хочете, щоб ваша шкіра постаріла швидше. Так от, ці сироватки Active Serum і Hydra Cool – це найкраще, що траплялось з моїм обличчям, тому що тоді, коли я користувалася цими засобами, моє обличчя було ніби глянцева лялька, воно було просто ідеальне. І якщо в мене з'являлась якась маленька сипучка, то цей Active Serum за одну ніч забирав усе. Звісно, перед тим, як ними користуватись, я підготувала свою шкіру, вона не була в жахливому стані, але іноді в мене були висипи, і ця штука дуже круто їх забирала. Ось так це виглядає. Тут по 15 мл. Я дуже хочу собі придбати самі великі, по 30 мл. Але зараз не про це, я показую вам пусті баночки і я розповідаю вам дійсно, що класно. І дівчата, і хлопці, якщо у вас є така можливість, обов'язково спробуйте ці засоби. Я не можу сказати, що цей гель для вмивання із Clinical крутий, він мені не сподобався, Obagi набагато краще. І цей SPF, він також дивний, але це мій єдиний SPF, тому я ним буду користуватись, і тим паче я купувала цей набір, він, можна сказати, дістався мені безкоштовно, тому що такі сироватки окремо коштують там майже по 4 тисячі гривень, а повний набір коштував 7 тисяч гривень з чимось, і там був SPF, великий повний розмір, умивалка, повний розмір, і ось ці також повнорозмірні. Це супер класна штука, особливо влітку. Ви маєте завжди консультуватись з косметологом, чи підходить вам така косметика, тому що, виходячи з того, який догляд ви вже використовуєте, ви маєте підбирати собі наступну косметику. Тим паче такі сироватки. Варто спробувати. В мене був ось такий крем Академії для обличчя. Це звичайний денний вітамінний крем.
Він класний, дійсно він класний, він круто зволожував обличчя, в мене на нього немає ніяких нарікань. Він навіть створює такий бар'єр, тому коли я виходжу кудись на вулицю, я обов'язково мащусь денним кремом. Я взагалі майже не використовую декоративну косметику, єдине, що я можу нафарбувати вії на відео, і сьогодні я ще нафарбувала губи. Тональним кремом я взагалі не користуюсь, я проти нього, він дуже сильно забиває пори і взагалі людина, яка намащена тональним кремом, для мене це все одно, що взяти якісь фарби, просто нанести собі на обличчя. Бувають висипання, почервоніння, які хочеться замаскувати, але набагато краще вилікувати ці місця, ніж замасковувати. Тобто люди, які фарбуються тоналкою, хочуть казатись, а не бути. Я знаю, що не в кожної людини може бути ідеальна шкіра, але якщо ця людина займеться своїм харчуванням, сном, доглядати за собою, не в плані косметики, а в плані турботи за собою, тоді і стан її шкіри також покращиться. Я знаю, що в прищів також буває психосоматика, і просто так нічого ніколи не вилазить. Взагалі, коли на вашому тілі щось вилазить, це для вас такий знак, це ваш організм дає вам знати, що ви робите щось не те зі своїм тілом і, в принципі, з собою. Те саме можна сказати і про переломи, що коли людина щось собі ламає, це означає, що вона йде кудись не туди. Просто задумайтесь над тим, як ви себе поводите, як почуває себе ваше тіло, що воно вам говорить і як себе почувають ваші внутрішні органи, тому що ми – це не тільки наш мозок, наш розум, ми – це все наше тіло. Ми маємо слідкувати за своїм тілом, тому що на даному етапі, у даному житті ми ним користуємось. І ми маємо бути йому вдячні за те, що воно у нас є, і гідно за ним доглядати. Ті речі, які мені не подобаються, я просто ними не користуюсь і ніколи нікому про них не розповідаю. До речі, так і з людьми. З ким відносини не склались, я не буду про них розповідати, які вони погані. Я просто не буду про них нічого говорити, тому що вони мені не подобаються, розумієте? А ті, хто мене зачепив, ті, до кого я відчуваю якісь емоції, моя енергія йде туди, так, про тих я буду говорити, я буду за ними слідкувати, я буду на них дивитися, буду про них думати. Але ті, хто мені дійсно не цікавий, я просто щиро не буду цікавитись цією людиною. Це стосовно хейтерів, які пишуть мені якісь гадості, для чого, я не знаю, навіщо ви це робите. Але якщо ми побачимо те, що пишуть мені в коментарях, там 90%, там 99, добре, 98% гарних коментарів. Я вам щиро вдячна за те, що ви мені пишете, за те, що ви задаєте мені питання і за те, що вам цікаво те, що я роблю і те, що я вам доношу. Але ті 2%, знаєте, я вже й забула тільки що, що я хотіла про це сказати, бо я сконцентрувалась на хорошому. Далі.
Також La Sultan – це батер для тіла. Ще в них є також з цієї серії догляду за тілом масло каріте, масло ши. Це також дуже класно. Я їх чередую. То масло, то батер собі беру. Це масло дуже круто зволожує шкіру. Воно робить шкіру більш пружньою. Целюліт стає меншим, тому що ви робите собі такий лімфодренажний масаж і ви починаєте запускати кров і лімфу в своєму тілі, тобто енергія починає рухатись. І маленький целюліт, він або взагалі покидає ваше тіло, або його просто стає значно менше. Масло ши, воно дійсно прибирає целюліт, коли ви робите самі собі самомасаж. Я думаю, 5 хвилин намастити себе кремами не стомлять вас і ваше тіло. Це турбота про ваше тіло. Ось у мене зелений чай дезодорант і також дезодорант Удапюр. Тут у складі є сіль алюмінію. Дуже багато дівчат переживають за цей компонент у складі дезодорантів. Я вважаю, що, скоріш за все, це неправда. Це зроблено для того, щоб люди перестали купувати одну марку і почали купувати іншу. Це такі маркетингові війни, знаєте, тому якщо ви прям вірите усьому, що говорять в Тіктоці, не користуйтесь. Коли ви поріжетесь, ця сіль алюмінію допомагає загоїтись вашим ранам. І останній продукт, що в мене тут є, це туш Clinique. Я її купувала десь 2 роки тому, вона в мене вже закінчилась, я купила собі нову, також класну. Якщо хочете почути про нові продукти, ставте лайки, пишіть в коментарі під цим відео, що Таня, я хочу ще одне відео з пустими баночками. Вона класна, вона подовжує вії, це маскара, це Clinique, вона не супер дорога, але й не саме дешева. Вона нормальна. Там ще в наборі в мене був каял, чорний олівець, він дуже класний, він досі малює, я ним іноді досі користуюся. Зараз я не фарбую так сильно очі. Десь 15 років я вважала, що дівчина без манікюра – це фу, це огидно. Але зараз я прийшла до того, що мені зручніше без нігтів. Коли відростає цей гель-лак, вид манікюру він просто такий не дуже. А така ситуація трапляється кожні 2 тижні. Якщо ви молода дівчина, для вас це важливо, звісно, робіть манікюр. Але якщо ви розумієте, що ви можете прожити без цього, для вас це не принципіально, не фарбуйте нігті. Так, я розумію, що кутикула має бути охайною. Ви можете доглядати за нею самі. Зараз є такі ремувери для кутикули, які пом'якшують цю кутикулу, ви можете її просто зняти або вологою серветкою, або ходіть на манікюр. Така середня ціна на манікюр 300 гривень. Я думаю, раз на місяць можна сходити і витратити на себе цю суму для того, щоб ваші руки виглядали охайними. На даний момент я не фарбую нігті. Як буде через місяць, через рік, через два, я не знаю. Але зараз мені так хочеться. За волоссям я доглядаю також сама. Я ходила до трихолога, мені прописували певну косметику, препарати. Зараз я розумію, що я можу сама далі доглядати за своїм волоссям. Чим я доглядаю за своїм волоссям, які ще продукти я використовую, я можу розповісти вам в наступному відео, якщо ви проявите інтерес і активність на цьому відео. І тепер завдання для підписників: якщо ви хочете побачити якесь відео на певну тему, то напишіть мені в коментарі, про що саме ви б хотіли, щоб я зняла для вас відео, і я спробую це втілити. Я люблю кожного з вас, ви мої найкращі друзі, ви моя підтримка, ви моя аудиторія, і я знаю, навіщо я знімаю ці відео, тому що я знімаю їх для вас. Друзі, я була дуже рада сьогодні з вами тут бачитись. Я вас люблю, цілую і обіймаю. А для тих, хто хоче підтримати мій канал фінансово, внизу я залишила посилання на банку і номер картки. Взагалі, я відкрита для кожного свого підписника, для людини, яка дійсно цінує те, що я роблю. Зараз вас на моєму каналі більше, ніж 600 людей, і я вдячна кожному з вас за те, що ви довірились мені, за те, що ви йдете поряд зі мною. Якщо ми зустрілись з вами на просторах інтернету, це все не просто так. Я вас всіх люблю, всіх обіймаю. Пока! Підпишись.